Депутатці Київради від «Європейської солідарності» Людмилі Ковалевській вручили підозру. За версією слідства, вона нібито привласнила 300 тисяч бюджетних коштів. Це сталося, як стверджують правоохоронці, під час приватизації приміщення, коли Ковалевська була головою благодійного фонду. Поліція стверджує, що в межах договору оренди організація мала право на викуп нерухомості. Однак для зменшення вартості об'єкта підозрювана буцімто ініціювала проведення так званих невід'ємних поліпшень, себто ремонтних робіт, вартість яких за версією правоохоронців була суттєво завищена. Нагадаємо, також у квітні правоохоронці вручили підозру заступнику голови КМДА, який наразі відсторонений від виконання обов'язків, Володимиру Прокопіву. Йому інкримінують нібито організацію схеми переправлення чоловіків за кордон під виглядом привезення в Україну гуманітарних вантажів. Буцімто люди виїжджали за кордон, а назад таки не повернулися. За даними слідства, йдеться про понад 30 потенційних призовників.